Ти мені наснився, друже, безтурботним і щасливим. Як завжди, зраділи дуже, обіймалися щосили. Очі дещо таємничі, посміхались загадково. У компанії до ночі спів, веселощі, розмови. Як ти? Як завжди, все добре? З заробітків повернувся. Ідуть роки, а ти укотре на дзвінок мій відгукнувся. Без проблем знаходив привід друзів ввечері зібрати. Був надійним, вірним, щирим. Як же боляче втрачати. Сон закінчився. Реальність. Сльози, фото, чорна стрічка. Спогади. В очах туманність. Люди, квіти, фото і свічка. Ти мені наснився, друже. Досі боляче прийняти. Ти прийшов. Я вдячний дуже, що зумів знов обійняти.